Життя на свій страх і ризик. Черкасці не полишають аварійних квартир, бо піти їм нікуди. У місті вже нарахували 9 житлових будинків, що тріщать по швах, а відтак потребують негайного ремонту. Люди живуть у висотках з тріснутими стінами та дірявими дахами. Поки власники квартир бояться і панікують, у департаменті ЖКГ шукають винних. Спеціальний репортаж Олени Берестенко далі.
Мы заметили, что обои треснули, и вот эта трещина проявляется вот так по обоям. Это было, наверное, в 2009 году.
Минає четвертий рік, відколи власники квартири помітили, що їхнє житло тріщить по швах. Дірка у стіні збільшується, а з нею страхи і витрати людей.
Вот эту зиму мы уже заклеили пенопластом этот угол, потому что в этой комнате невозможно было находиться. Такая холодина была. И эта трещина насквозь. И воздух холодный прямо идет в квартиру.
Під загрозою обвалу півсотні сімей, що проживають у під'їзді. Шукали винних, каже Любов Цибенко, і в СУБі, і в міськвиконкомі. Там тільки розводять руками, бо не мають права, пояснює начальник профільного управління, виділяти на цей будинок кошти.
В комунальну власність не передавалися, будинок не передавався. І він і не може бути в комунальній власності, тому що квартири приватні. Тому важко судити, в кого він сьогодні на балансі. Документів, які би підтверджували передачу на баланс субмитниця, ми не бачили.
Багатоповерхівку здали в експлуатацію ще 99-го року. По черзі її під продаж квартир зводили дві будівельні фірми. Винних у неякісній забудові нині шукають правоохоронці.
Прокуратурою зареєстровано кримінальне провадження за статтею 275 частиною 1 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування доручено ведення Придніпровському райвідділу міліції.
Такі горе-будинки для Черкас не новина. 2010-го під стінами власних квартир боялися загинути мешканці будинку на Гагаріна, 45. А місяць тому 200-кілограмова брила цементу ледь не вбила мешканку югославського будинку на Пастерівській. На ремонт першої будівлі з бюджету вже виділили 700 тисяч гривень. Власники квартир об'єдналися в ОСББ і з усіх сил латають споруду. Іншу небезпечну будівлю нині обстежують фахівці. Усього в Черкасах 9 аварійних будинків. На їх ремонт потрібні десятки мільйонів гривень. Олена Берестенко, Аркадій Тимоненко. Спеціально для ВІККА Новин.